Вітаю вас на каналі. двадцять шосте квітня. Сезон, е, сезон е, пачок ловушок для бджіл почався. Хочу нині поставити дві пачки. Тут недалеко. Е, я там ще маю декілька пачок. Поки тих дві хочу поставити. <clears throat> Так, пачка, ну, з чого робити пачки? Ну, то я зробив дві дошки і е, фанера, чи як воно правильно називається. Ну і рамка кругом. Получилося мені на п'ять рамок пачка. Так, переважно в мене пачки, я роблю їх без даху. На дах використовую клійонка. Це для мене зручно, щоб дивитися зразу, чи є. Тут я кром її оббиваю степлером. І зразу видно, чи є бджола в пачці, чи немає. Тут таку кришку зробив також. Так. Ну, як, як я ставлю пачки. І першим ділом я оновлюю запах. Зараз розтопив трошки воску з прополісом і побризкав коло льотка всередині. Тут також. Ну, віск тут також є, але це рамки зимові. То після, ну, тогорічні рамки, і то я взяв свіжий віск. Там всякі язики, всяке таке з вулика повідбирав. Так, як я складаю рамки до, до пачки. Так. Перше таку рамку там тогорічну. Так. Далі використовую беру ось така простенька рамка з дротом, щоб бджола мала що робити, коли завести, щоб витягувала язики. Можна поставити вощину, але я ліпше ставлю таку рамку. Ще одну таку рамку. І ще одну таку рамку пусту, щоб витягували язики. Ну, поки чотири. Поки чотири вистачить мені.
Так, рамки я прихватив такими чашками маленькими. Ну, до кінця я їх не добивав, щоб легше потім витягувати. З цієї сторони також. Ну, бо рій може бути декілька днів там сидіти в пачці. Може понаносити трошки меду, трохи того. І пачки, і, ну, будуть трохи, трохи важкі, важкі. Так, трохи прихватив рамки цяжками, до кінця не добивав, щоб можна було їх повитягувати. Тут також. Ну, а пачки можна робити всілякі, можна більше робити, можна менше. Ну, я так стараюся, щоб була пачка не дуже тяжка, бо е, з бджолами, як буде рій, то буде трошки пачка важити може. Ще як буде пачка трохи стояти дов, довше, то бджола може і меду принести до пачки, і, і буде трошки важити. Так. Все, одну пачку я вже майже зготував. Тут трошки ще воском теж побризкав для запаху. Віск, прополіс. Можна трохи прополісом також і тут понатирати кругом. Так. Чіпаю кришку, і вона пачка готова. Зараз то на шурупи кришку прикручу. Так, прикрутив кришку. Так, одну пачку буду чіпати на ту грушку, на це дерево. Ну, високо не буду чіпати, бо вона, щоб бджола буде високо літати. Вона переважно високо не літає. Вон десь можливо. Ось сюди можливо, там якраз таке гарне місце. Сюди чи може ліпше. Десь там тої сторони. Можливо, де ліпше з тої сторони десь її запхати. Так.
І майже її майже незамітно, де воно там є. Гілка груба, вітер нею хитати не буде. Пачка буде стояти рівненько. Її майже не видно. Так, надіюся, буде рій. Так, йду ставити другу пачку кудись. Так, підготував другу пачку. Зараз йду її повішаю кудись. Тут якраз буде гарно видно, чи є рій, чи немає рія. Так, тут також помазав трохи прополісу. Так, зараз йду її кудись вішати на якесь дерево. Так, друга пачка також є встановлена. Тут. Так. Будемо надіятися на гарний врожай. На гарний рій. Щоб щось із лапа. Так, на сьогодні дві вистачить, а ще іншим разом треба буде поставити. Все, підписуємось на канал, пишемо коментарі, як ви ставите, як ви ловите рої, яким способом. Лайкаємо, коментуємо. Дякую за перегляди.